Скільки разів потрібно намилювати голову шампунем, щоб добре її промити? Впевнена, що це запитання крутилося практично в кожній голові. Відповіді завжди ділилися на декілька таборів. Один раз економно, але чи достатньо, два рази точно достатньо, але чи потрібно. Пояснюю, що і як. До речі, розповідаю як людина, яка сама розробила всі формули твердих шампунів власного бренду «Надприродна» і яка довгі роки готувала їх власноруч. Насправді все зовсім неоднозначно. Можуть бути різні ситуації, в залежності від яких і виникає потреба в одному, двох або трьох намилюваннях. Якщо шкіра голови нормальна, виробляє нормальну кількість себуму або шкірного сала, не використовуєте стайлінгові засоби, або у вас присутнє щоденне миття шкіри голови та волосся, то тут може бути достатньо і одного намилювання. Два рази – це класична рекомендація у більшості виробників, і насправді це не є чергова страшилка або процес виманювання коштів у споживачів на черговий шампунь. Перше намилювання може супроводжуватися не дуже активним піноутворенням. Це нормально, тому що коли ми намилюємо голову шампунем, мийні речовини починають захоплювати бруд, і не завжди з першого разу вони можуть захопити його багато. Це, звісно, залежить від агресивності мийних речовин, тому що є такі, які можуть все зібрати одразу і змити разом із тим шкірним салом, яке варто було би ще залишити. Тому тут уже момент у певному шампуні. Але все ж таки за перший раз нормальні толерантні шампуні можуть не забрати усе, що потрібно. Тому їм потрібно дати ще один шанс і намилити шкіру голови повторно. І от уже вдруге ви отримаєте гарну, стабільну піну. Якщо є надмірна сальність шкіри голови, швидко брудниться, ви використовуєте стайлінгові засоби, то, звісно, двохетапне намилювання – це кращий варіант, ніж одноетапне. За перший раз шампунь забирає все, наскільки може, а другий раз навіть ті активи, які в ньому є, вже нарешті можуть попрацювати. Можна провести аналогію, наприклад, з двоетапним очищенням обличчя, коли ми перший раз знімаємо макіяж, а другий раз ми вже доочищуємо шкіру від таких різноманітних забруднень. Три рази – це такий уже момент ситуаційний, але він теж допускається, якщо людина дуже довго не мила голову і потрібно її гарно очистити, або, наприклад, якщо наносилися до того якісь маски з підвищеним вмістом олії, які потрібно гарно змити. Хочу зазначити, що кількість намилювань не робить шампунь агресивнішим. Насправді агресивність шампуня залежить від типу мийних речовин, які він містить, від їх концентрації, рівня кислотності шампуню, часу контактування зі шкірою голови та волосся. Щодо надприродних твердих шампунів, то їх можна намилювати один-два рази, в залежності від тих ситуацій, про які я вам розповідала. Шампуні містять м'які мийні речовини, які і миють гарно, і в той же час є толерантними до шкіри голови та волосся. У них ще присутні спеціальні активні компоненти, які мають додаткову дію на шкіру голови в залежності від її типу.
У надприродних твердих шампунів правильний рівень кислотності, який є нейтральним. Обов'язково пробуйте. Я впевнена, що залишитеся задоволеними.